А, це не для мене, я артистка. Я мушу жити відповідно інших законів. Віддам руку першому ліпшому, справді заможному чоловікові, що перейде мені дорогу, щоб тим щиріше віддатися штуці.
Ганусю.
Аби лиш не перечив моїм заняттям.
Як створити твір, який наповнений музикою та звучить як музика? Як словами відтворити почуття, емоції та звуки? Кохання, духовність, самореалізація, музика – це те, що писала Ольга Кобилянська у новелі «Вальс Меланхолік». Ольга Юліанівна Кобилянська – одна з найважливіших постатей раннього модернізму в українській літературі, рання учасниця жіночого руху на Буковині, авторка повістей та оповідань, найчастіше присвячених зображенню українського жіноцтва на межі століть. Ольга Кобилянська народилася 27 листопада 1863 року у містечку Гура-Гумора у багатодітній родині. Батько письменниці належав до шляхетського роду, що походив з Наддніпрянщини, а мати походила із німецької родини. Відповідно, спілкування у родині проходило одразу багатьма мовами – німецькою, яка була офіційною мовою тогочасної Буковини, а також польською мовою. Проте батько письменниці також наполягав на вивченні української мови. Ольга Кобилянська відвідувала початкову народну школу, де навчання здійснювалося винятково німецькою мовою. Саме тому перші свої вірші майбутня письменниця писала німецькою. У 1880 році написане перше німецькомовне оповідання Кобилянської «Гортенза або нарис життя однієї дівчини». У період ранньої творчості Ольга знайомиться з письменницею Софією Окуневською. Саме вона, прочитавши перші твори Ольги, переконливо радила їй писати українською. Як згадує сама письменниця, Окуневська першою заговорила до неї українською мовою. Вона навчала її фонетики та допомагала виробити гарний стиль. Ольга Кобилянська старанно опановувала закони рідної мови та часто просила виправляти вимову її творів. Тож поговоримо про творчий напрям письменниці. У контексті сучасності питання, що піднімала Кобилянська, є актуальними та важливими для суспільства. Вона ввійшла в літературу як одна з перших мисткинь, яка порушила в літературі питання жіночої емансипації. Героїні її творів відрізнялися своєю інтелігентністю та були зайняті нескінченними пошуками ідеалу в умовах патріархального суспільства. Вона писала про жінок, які воліють вирватися із міщанського середовища і стати на один щабель із освіченими європейками. Великий вплив на світогляд та твори письменниці відігравало кохання. Чоловіки остерігались Кобилянської через її європейське мислення, прогресивні та емансиповані погляди, хоч сама вона була дуже жіночною. «Чому жоден чоловік не любить мене тривалий час? Чому я для всіх тільки товаришка?» – пише в одному із листів 1886 року письменниця. Цікавою та зворушливою також є історія кохання Ольги Кобилянської з Осипом Маковеєм, редактором газети «Буковина». Їх стосунки тривали 10 років. Для Маковея то була просто літературна дружба, а Кобилянська вмирала від любові. Вона обіцяла присвятити йому новелу, якої так ніколи й не написала. Вони жили в одному місті, але спілкувалися здебільшого листами, майже не зустрічаючись.
Я отворилася. Зрозумійте, що Кобилянська ніколи не перестане вас любити і перестане аж тоді, коли її серце застигне. Тепер я переконую, що страшно нещасні ті, котрі вірні так по-собачому, як і я. Що вам була моя вірність? Нічим. Любов – нічим. Я завжди була нічим у ваших очах. Як я впаду, то загину з вашим іменем в душі. Він відповідає стримано, часто взагалі лаконічно, іноді не відповідає зовсім. З ніякої моєї відповіді, що я можу дати, ви не можете бути вдоволені. Але вірте мені, я хочу остатися вашим приятелем, і хоч вам того замало, я думаю, що все більше, як любов. Серце письменниці було розбите від нерозділеного кохання. Та саме ці стосунки надихнули Ольгу на створення неймовірної новели «Вальс Меланхолік».
Ганусю, зауваж того мужчину в другій ложі. Борідкою? Угу. Я його на нашій вулиці бачила.
«Вальс Меланхолік» – яскравий приклад твору епохи модернізму. Незвичайна історія життя трьох жінок розповідає нам про окремішність людини, яка випереджає свій час. Головні героїні думками та світовідчуттям не вписувалися у формат пересічних жінок того часу, і в цьому головна його особливість.
Ти артистка і змогла б вийти заміж без любові? Саме тому, що артистка. Ти не знаєш, як можна любити те, що люди називають артизмом. Воно береться звідкись. Росте. Не дає спокою. І ти хочеш, щоб я заглушила в собі той світ задля чоловіка і дітей?
Провідною темою новели є музика, мистецтво та їх вплив на людину, а також доля талановитого митця. У творі представлено три артистичні натури – Ганни, Марти та Софії. Вони різні за характером, але їх об'єднує любов до краси, прагнення до гармонії, фізичної та духовної досконалості. Художній аналіз їхніх думок та почуттів становить основний зміст твору. Героїні твору сильні, вольові, самодостатні, горді та незалежні жінки, які прагнуть утвердитися в чоловічому світі. Вони не бояться лишитися незаміжніми, адже шукають щастя насамперед у собі.
В місті також є красні мужчини.
То чого не береш собі якого за пана?
Ну, бо мені цілком ні один не подобається. Я велика багачка. Я всіх їх маю в руках.
О, так само, як і я.
Ольга Кобилянська померла 21 березня 1942 року. Окупаційна влада заборонила публікувати некролог українською мовою та виголошувати промови над могилою письменниці. Проте у серцях читачів вона продовжила жити, надихати сучасних жінок та звучати тонкою мелодією меланхолійного вальсу.